Вправа 290. Кабінки розважального атракціону «Колесо огляду» послідовно пронумеровані числами 1, 2, 3 і так далі. Скільки всього є кабінок, якщо відомо, що коли кабінка з номером 24 займає найвищу позицію, то кабінка з номером 10 найнижчу. Ну що ж, давайте міркувати. Умовно тут я позначив це колесо огляду. Отже, нам сказано, що коли у нас знаходиться найнижча кабінка 10 під номером 10, то зверху буде 24. Ну що ж, добре. Давайте тоді міркувати. А скільки ж кабінок? Якщо вони всі пронумеровані за годинниковою стрілкою, то зрозуміло, що після 10-ї йде 11-та кабінка і так далі. Ось сюди ми рухаємося і аж до 24-ї кабінки. Скільки їх там? Дехто скаже 14 і не буде правий, тому що якщо не рахувати і нижню, і верхню, то цих кабінок 24 мінус 10 це буде у нас 14. Але кабінок тут має бути тільки 13. І ще раз, якщо ми до 10 додаємо 13 кабінок, то у нас буде одна кабінка десь тут, а 24 буде найвища. Тобто, щоб дізнатись кількість кабінок, які збоку, нам треба від 24 відняти 10, але ще, власне, відняти одну кабінку. І тоді ми дізнаємося, скільки кабінок у нас праворуч. Але скільки у нас кабінок праворуч від верхньої і нижньої, то стільки і само у нас буде і ліворуч, тому що кабінки розташовані рівномірно. Ну що ж, давайте тоді напишемо, що перша дія треба від 24 відняти 10, ну і ще відняти одиничку. Так ми дізнаємося кількість кабінок праворуч від 10 найвищої і найнижчої. То це буде дорівнювати 24 мінус 10 – це 14, мінус 1 – це буде дорівнювати 13. Пишемо в дужках чого? Кабінок. Кабінок. Записуємо знаходиться. Знаходиться праворуч. Праворуч від найвищої і найнижчої кабінки.
Добре, тобто ми знаємо, що в нас кабінок ось тут 13. Так, добре. Але якщо справа 13 нерівномірно, то і зліва їх 13. Чудово. То як знайти загальну кількість кабінок? Ну дивіться, 13 їх справа, 13 зліва. Але ще є дві кабінки, одна внизу і одна на горі. То тоді ми записуємо, що друга дія тоді. Отже, записуємо, треба 13 помножити на 2, і це буде дорівнювати 26. Пишемо чого? Кабінок. Пишемо, знаходиться праворуч і ліворуч від найвищої і найнижчої кабінки. Ну добре, тобто тепер вже можемо знаходити загальну кількість. Третє, треба 26, додаємо найвищу і додаємо найнижчу. І це дорівнює 26 плюс 2, це дорівнює 28. Пишемо чого? Кабінок. Це всього. Ну добре, тобто ми кажемо, що всього кабінок 28. Тобто вони тут пронумеровані 10, 11 і так далі до 24. Потім після 24 десь тут у нас буде, ми можемо навіть позначити її кабінка 28, ну, умовно. Так, і десь буде кабінка знову перша. Тобто, якщо ми зараз підпишемо їх, то треба підписати, тут у нас буде 28 кабінка, ну а потім буде перша кабінка. Ну і так буде аж до 10-ї кабінки. Ну що ж, це ми зробили. А тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, скільки у нас всього кабінок? Записуємо 28 кабінок. Ну що ж, ось таке завдання на логічні міркування. Будьте уважні. На цьому вправу завершено.